Дві людини загинули, ще 10 дістали поранення. Росіяни продовжують тероризувати Херсонщину. За минулу добу ворог обстріляв близько 30 населених пунктів області, атакували критичну соціальну інфраструктуру. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, гаражі, сільськогосподарську техніку, автівки. З нами на прямому зв'язку зараз речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Мої вітання вам, пане Олександре.
Бажаю здоров'я.
Яка ситуація станом на зараз в регіоні? От 15:48, обстріли, постраждалі, стан, знову ж таки, цивільних в результаті оцих терористичних дій.
Ну, буквально нещодавно двоє постраждалих у нас індійки, чоловіки, на яких скинута була вибухівка. З Антонівки привезли жінку, ось буквально півгодини тому забій всього тіла також отримала внаслідок атаки російського безпілотника. Також є загорання будинку, атакують вони прибережні багатоповерхівки. Там в більшості людей вже не проживають, але знову таки загорання, і тоді туди виїжджають рятувальники, також наражають себе на небезпеку, але працюють. Працюємо тут і на прибережних зонах, в тому числі зранку. На жаль, у нас є сумні новини. Зранку загинуло подружжя, 54 роки жінці та 56 чоловіку, внаслідок російської атаки артилерії на Корабельний район. Також зранку скинута була вибухівку на автівку, яка рухалась по вулицям Херсону, і там зазнали поранень також жінка і чоловік. Тобто в більшості у нас 80-90% поранень це саме від дронів, і сьогодні це все Херсон, і атакують в більшості людей, і саме цивільних, саме в самому Херсоні або передмісті.
Артилерія, обстріли з танків, це, я так розумію, друга сходинка цих терористичних дій ворога.
Ну, це комбіновані обстріли, вони один з одним особливо не пов'язані. Тобто окремо працюють артилерія, гатять по всьому місту, і окремо, як вони називають, сафарі на цивільних, коли вони охотяться полюють на цивільних, які знаходяться або в прибережних зонах. Якщо вони нікого не побачили в прибережних зонах, летять далі і вишукують людей.
Зараз, друзі, ті, хто проживають у Сумській області, загроза пусків кабів там, навіть фіксують вже перші керовані авіабомби, повітряні сили. Будь ласка, безпечні місця і укриття цивільного захисту. Активність ворожої авіації там спостерігається. Пане Олександре, стосовно кабів і авіації ворога от в районі Херсону, а також передмістя, це часта історія, пуски кабів, спроби, можливо, на гелікоптерах якимось чином щось обстрілювати.
Ні, наразі у нас були оці прильоти по нашій будівлі, будівлі ОВА, і одна з кабів прилетіла по житловому будинку. Там було також без постраждалих, бо люди вчасно спустилися в підвал. Але ці каби і навколо там люди постраждали, отримали поранення від осколків, акубаротравми. На щастя, ніхто не загинув, і в будівлі також нікого не було. Але ці каби також пошкодили і адмінбудівлі навколо, і школу, і електромережу, і внаслідок чого мікрорайон Корабел був без світла, але сьогодні ми, слава Богу, включили. Але просимо ощадливо користуватися електроенергією, тому що можуть бути знову перебої і також перегрів системи, тому що зараз жарко, і ми розуміємо, що те обладнання, яке там зараз працює, важко його буде знову відновлювати.
А по іншим комунальним вигодам вода, газопостачання, зв'язок той самий, яка ситуація з цим?
Ну, в самому Херсоні є, знову-таки казати, чи самий Херсон це є прибережна зона, прибережній зоні у нас зовсім важка ситуація, тому що все, що ми не ладнаємо, там одразу росіяни атакують. Це Кіндійка, Антонівка та прибережна частина Херсону. Там і зі зв'язком також погана ситуація, тому що російські дрони атакують і вони відслідковують. Якщо приїхали, зробили щось, можливо, колаборанти передають, що приїхали, і зв'язок з'явився, і потім одразу знову атакують ці вишки росіяни. Ну, в принципі, ситуація там важка, і там дійсно дуже небезпечно просто виходити на двір, і в тому числі і знаходитись вдома.
Дякую вам, пане Олександре, за те, що доєднались до ефіру. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому зв'язку.